Чи помічали ви, що у серіалі «Надприродне» Вінчестери найгірша сім'я, яку екранізували? Самі подумайте, батько, який постійно у роз'їздах прикривався тим, що не хоче наражати на небезпеку Сема та Діна. А Дін з дитинства, як старший брат Сема, мав приймати дорослі та складні рішення, поки батько полює. Мало того, що батько не проявляв теплі почуття до своїх синів, так ще мав на стороні іншу сім'ю та іншого сина, де він вів себе зовсім по-іншому, наприклад, піти з сином на бейсбол, та Сем та Дін просто не могли мріяти навіть про таке. І ще є парочку таких моментів, де мені дуже шкода Діна. Перший момент, коли демон поселився у батька Діна, і він сказав йому, що його любить. І Дін його одразу розкусив, тому що батько не міг так сказати. Ба більше, мене більше вразив Сем, якого він дуже сильно любив, проявляв байдужість, не намагався його знайти або витягнути з пекла, наче Дін для батька та Сема був пустим місцем. Тож у фільмі нам постійно показують Діна, який постійно веселий, але за цими радощами в нього завжди було всередині пекло. Можливо, тому він завжди рятував інших, забуваючи про себе. Бо коли тебе не рятували в дитинстві, ти починаєш рятувати всіх, аби хоч так відчути, що маєш значення.